Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення, а поговоримо ми з вами про птахів.
А пригадайте, коли ви гуляли, яких птахів бачили на подвір'ї? Так, горобчиків, синичок, ворон. Давайте і ми роздивимось на картинці птахів. Яких птахів впізнали? Це хто? Так, синичка. А це горобчик. А це хто? Так, ворона. А що роблять синички? Синички літають. А що робить ворона? Ворона сидить на дереві. А горобчик що робить? Горобчик стрибає. Малята, птахам дуже холодно та голодно взимку. А ви знаєте чому? Так, біле покривало снігу сховало від пташок їжу. А чим живляться птахи? Так, комахами та насінням трав. А де взимку знайти птахам комах? Комахи з настанням холодів заховалися в різні щілини. Птахи взимку шукають зернятка. Малята, а як ми можемо допомогти птахам взимку? Так, підгодувати їх. А чим можна погодувати птахів? Синичок? Фруктами, горішками, ягідками. Горобчиків? Насінням, зернятками. Ворон різним насінням. Ось ми з вами і поговорили про зимуючих птахів та чим їх можна підгодувати. Малята, давайте навчимося складати невелике оповідання про зимуючих птахів, щоб ви могли потім і самі розповісти про них. А спочатку послухайте уважно, як я розповім. Настали холодні зимові дні. Коли ми гуляли, побачили на подвір'ї багато птахів. Туди прилетіли горобчики, синички, ворони. Птахи були голодними і шукали зернятка. Ми вирішили погодувати птахів насінням, зернятками та ягідками. Ось така гарна розповідь вийшла. Запам'ятали? А тепер ви самостійно розкажіть про зимуючих птахів.
Ось і закінчилося наше заняття. А вам, дітки, до побачення!